До третього туру фінального раунду чемпіонату Черкаської області тепличники посідали четверте місце, але справа в тому, що у них залишалися реальні шанси поборотися навіть за чемпіонський титул.
Що, Мішаня, як думаєш?
Я думаю, що все буде хорошо.
Чому я говорю про шанси навіть про чемпіонство? Тому що навіть з тим же лідируючим профіспортом із Золотоноші у тепличників попереду ще було два особистих матчі, дві особисті зустрічі між собою, і можна було надолужити прогаяне, а не очікувати милості від когось.
Рома?
І ось матч у Паланці. Тепличники приймають лідера "Профіспорт" із Золотоноші. Цей клуб взагалі ще не зазнавав поразок у чемпіонаті цього року. А тепличники мали такий гіркий досвід, двічі граючи з Базисом. Попри все це, попри відставання в турнірній таблиці, тепличники дуже активно і продуктивно розпочали матч. Вони мали помітну перевагу, можна говорити, що практично домінували, створили цілий ряд дуже гарних моментів, ви їх бачите. Ну, реально були чудові моменти, роботи вистачало і обороні профіспорту, і голкіперу, і тепличники, на превеликий жаль для нас, у першому таймі лише одного разу змогли реалізувати ті нагоди, які вони створили. Повторюся, що в першому таймі гра була повністю за сценарієм господарів поля. Бачите, скільки моментів, ті, що потрапили в кадр. І єдиний м'яч тепличники забили після вкидання з аута, відзначився Артем Король. І подивимося зараз на цей епізод. Ось Артем відкриває рахунок.
Ось з другого ракурсу, з центральної камери, затяжна атака чергова тепличники, одне вкидання аута, друге вкидання, ну і врешті-решт це призвело до взяття воріт. Артем Король зіграв як справжній нападник, як ото кажуть, Герд Мюллер колись зблизька відкрив рахунок. Але я вам скажу так, попри те, що тепличники домінували, було помітно, що "Профіспорт" дуже потужна команда, як по мені, одна з кращих, а можливо краща з тих, з ким ми грали цього сезону. Ну, ще відмітив би Базис, хоча суперників достойних було більше, ніж достатньо, як кажуть. Чемпіонат і кубок цього року дуже цікаві. Так от, було відчуття, що 1-0 – це ще не та перевага, яка дозволяє, як кажуть, видихнути. На перерву пішли, маючи лише мінімальну перевагу.
5 раз, 7 раз убирати.
Ну що, Тазору десь спіши, не тирай м'ячі просто.
Михайлович каже, да, пустий, блядь, там тебе вже останній дихання.
У нас чуть-чуть просит центр. Коля, Сер, я вас прошу, оставайтесь один по-любому.
Підказуйся, правильно, Сергій, ти підказуєш, коли треба сірому остатися.
Все, ребята, ми не встигаємо, нам треба там футбол підібрати.
Не, вы встигаете туда бежать, а назад же.
Зрозуміло, що "Профіспорт" не збирався програвати і в другому таймі приклав максимум зусиль для того, щоб врятувати гру. Хоча для нього поразка не була б катастрофічною, але звісно, що команда, суперники хотіли здобути перемогу і наблизитися ще на крок до омріяного чемпіонства. Ну, теж суперник хоче стати чемпіоном. Це нормально, на те він і чемпіонат. Тепличники ж продовжували шукати щастя біля чужих воріт, розуміючи, що рахунок 1-0, то перевага в один м'яч, це мало. Бачите, ще створювалися моменти. Але всередині другого тайму стало помітно, що гра вирівнялася і стали виникати гострі моменти і біля наших воріт. На превеликий жаль, це призвело до того, що суперник рахунок зрівняв. Ну, фактично говоримо про автогол, але бачите, яку атаку розгорнули золотоніжці. Діагональна передача на правий фланг, і звідти йде удар. І Анатолій Любченко, перериваючи цей простріл чи удар, зрізає у власні ворота. Дуже прикрий гол, записаний як автогол на одного з кращих гравців сезону в тепличників, на Анатолія Любченка. Але це були ще не всі неприємності для нас наприкінці поєдинку, коли тепличники, ну і не сильно нас, скажімо так, м'яко кажучи, влаштовував і нічийний рахунок. Тепличники йшли великими силами вперед і шукали щастя, як кажуть, біля чужих воріт. Бачите, тут чуть мені не прилетіло. Але наприкінці поєдинку взагалі дуже такий важкий удар по нам. Самі собі привезли, як кажуть в футболі, ще один гол, і рахунок став 1-2.
Теж одні з лідерів команди, Євгеній Холіч, який проводить чудовий сезон, голкіпер, який намагався не бити куди попало, гарно грає ногами. І Сергій Твердовух, теж один з лідерів нашої команди, на превеликий жаль, допустилися такої грубої помилки побачити і привезли, ну, собі і нам всім прикрий гол. Хоча, ну, не автогол, але дуже прикрий момент. І гості повели в рахунку 2-1. Ось побачимо зараз ще з центрального ракурсу цей епізод. Ось що там сталося. З кількох камер ми знімали цей поєдинок. Помилка дуже груба, важко її пояснити. Залишається тільки розчаровано видихнути. Ну, а золотоніжці, зрозуміло, дуже раділи з того, тому що повели в рахунку в одному з ключових поєдинків цього чемпіонату. Ну, от дивіться, невимушена така помилка, і практично з центра поля залітає м'яч у наші ворота. Рахунок став 1-2. Попри розчарування, тепличники до останнього шукали щастя біля чужих воріт, намагалися відігратися, але це їм зробити не вдалося. Програли ми цей поєдинок з рахунком 1-2. Ну і пару слів по суддівству. Тут бачите момент штрафний чи пенальті, буде ще ракурс з центральної камери і з офсайдної камери. Ми знімали із таких камер. Подивитися, дуже спірний момент. Ну, арбітри прийняли рішення, яке прийняли, поставили такий штрафний. Фаза порушення дійсно мала місце до штрафної, закінчення, як по мені, але яке прийняли, таке прийняли. Але було рішення в першому таймі, коли чистий вихід 1-1 Романа Потапова було зірвано тим, що зафіксовано офсайд. В кінці сюжету я вам цей епізод також покажу. Ще був момент в другому таймі, досить суперечили, але загалом потисли руку арбітрам. Того, що було в якихось інших матчах, не побачили. Хоча дуже по тонкому все, чемпіонський поєдинок, і ціна навіть одної помилки, вона може вартувати не тільки перемоги в одному матчі, а й у всьому сезоні. Попри все це, привітали суперника, який продовжує лідирувати в чемпіонаті. Ну а ми ж по цьому, мабуть, вже заговорили про боротьбу за бронзові медалі, хоча залишалося ще 4 тури. На жаль, чемпіонський раунд ми програли. А от чи програли чемпіонат, поговоримо в кінці. Ось з інших камер можете судити самі, дивитися і робити власну оцінку. Ось момент, коли положення поза грою було зафіксовано, теж можете все це подивитися. І в кінці момент, коли однозначно була помилка асистента арбітра. Ну, а тепличники, ну ось момент, дивіться, де порушення, важко сказати, дійсно дуже важкий момент. Арбітри, яке рішення прийняли, таке і прийняли.